Ми виконуємо планування першочергових дій, які потрібно зробити для того, щоб забезпечити захист на наших атомних електростанцій. Це дуже тривожна інформація. Інформація, я розумію, поступає від нашої розвідки. Ми робимо свої заходи, які унеможливлюють фактично виведення з ладу наших об'єктів на тривалий термін і залишення наших співгромадян без електрики. Тобто ми маємо резерви, ми маємо відремонтовані зараз енергоблоки. Зараз протягом 2 тижнів будуть останні два енергоблока введені і підключені до енергомережі. Після цього ми будемо мати весь наш флот атомних блоків, які знаходяться на території підконтрольної України, на повній потужності видавати електрику в енергомережу. Хід робіт задовільний. Ми рухаємося і чекаємо на прийняття Верховною Радою закону про добудову третього і четвертого енергоблоку. Це дуже допоможе нам во введенні додаткових потужностей до енергосистеми України, фактично через добудову цього енергоблоку і введення його в експлуатацію.